Вітаю вас, друзі. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Спочатку хочу ще раз нагадати, що збір у нас відкритий постійно. Збір іде на дрони або на реби від потребності, від того, що замовлять наші військові. А ще є запит, друзі. Можливо, хтось знає, можливо, хтось може, можливо, у когось є десь знайомі чи десь якесь порозуміння з кимось. Потрібні два газових обігрівача. Два газових обігрівача. Хто цим займається, той знає. Це нашим хлопцям, які їздять на позиції і потім їм вони повертаються чи в бліндажі, чи ще кудись, і там потрібно обігріватися. Так що я заздалегідь дякую, що ми знайдемо, я впевнений, що ми знайдемо, і будемо допомагати хлопцям грітися, дівчатам грітися. Дякую. Тепер давайте поговоримо про деякі події, які відбулися вчора ввечері, сьогодні зранку. Ну, така, знаєте, одна з основних, на мій погляд, це те, що спецпредставник Трампа з питань Росії та України відклав візит. Це пише Реутс, видання Реутс. Варто зауважити, друзі, що переговори Кіта Келлога з керівництвом України і Росії, ну, планувалися провести ще до інаугурації Трампа. Але як основною причиною відміна візиту пояснюється і Кітом Келлогом, да, і іншими членами команди Трампа. Вони поки що члени, вони не є офіційними представниками. Пояснюється тим, що це суперечка так званому закону Логана. І він діє, цей закон, секундочку, увага, з 1799 року. Закон забороняє американським громадянам, що не наділені відповідними повноваженнями, вести переговори з іноземними офіційними посадовцями з питань, що становлять державний інтерес для США. Цей закон працює і передбачає за такі переговори кримінальну відповідальність аж до тюремного сроку ув'язнення, друзі. Цей спецпредставник Кіт Келлог планував бути і в Римі, і в Парижі, провести там переговори. Ну, от є така ситуація. І не читайте <laughs> совєтських газет до обіда. Пишуть все різне і різне. Що насправді ми можемо тільки здогадуватися. Звісно, що можемо сказати, а він мог просто так поїхати, як ніхто, да, просто громадянин, але він буде зустрічатися з офіційними особами інших держав. І давайте так, якщо у нас на це махають руками народ, наш народ махає, то не скрізь це так. Та і Кіт Келлог, він також вже Людина похилого віку. І навіщо йому проблеми, щоб потім, скажімо, опоненти демократи або ще хтось, або представники закону почали його викликати і про щось говорити. Так що давайте заспокоїмося. Візит буде, він зараз просто перенесений на після інаугурації Трампа. Чекаємо, все буде добре. Поки чекаємо, друзі, підписуємося, ті, хто дивиться, не підписаний, будь ласка, це допоможе каналу. Натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, вподобайку, напишіть коментар, що ви знаєте. Ну, а тепер подивіться це фото. Дивіться, це фотографія росіянки, скажімо так. Написано: «Мой муж и двое сыновей отдали свои жизни, освобождая Курскую область, а мне отказывают в выплатах». Ну і що? Президент нашої країни Володимир Зеленський чітко сказав, но він сказав своє ставлення. Я не поважаю як російський народ, так і Путіна. Я скажу від себе. Я відношусь з презирством до російського народу і до Путіна. Моє презирство має різний ступень. Хтось більше, хтось менше, але давайте так. 99,9 – це презирство всього російського народу. А як інакше? Як інакше, якщо цей народ в моєму баченні і в моєму розумінні не є людьми? Хай жде виплати. Муж, їй здається пофігу. Сини, та й також пофігу. Їй виплати потрібні. Їй потрібні виплати. Я не знаю, чи потрібні вони мені були, будь я... Ні, я не хочу бути. Ну, це взагалі. Ось народ. От від цього, це навіть не народ, це правителі цього народу, це еліта цього народу, поранені в сраку. Їх в сраку поранили, але вони пишуть стихи. Є такий Дмитро Рогозін, чучело, яке командувало Роскосмосом. І ось що він написав. От дивіться, ви самі прочитаєте, але я продекларую. Можливо, це більше, друзі, до вас дійде, хто це і що це. Что за вонь от латышей, как от лука и опарышей? Не задался прошлый год, не пускает Путин шпрот. И теперь у латышей рот забитый до ушей. От своих латышских шпрот латышей шпротами рвет. Якось можна відноситися до таких людей? Ну, поважно, чи з якоїсь нормальної сторони, чи якось, я не знаю, як на них можна взагалі, Взагалі, чи можна відноситися? Взагалі, чи можна відноситися до такого народу, до таких людей і до таких правителів? Я вважаю, взагалі до них відноситися, друзі, нам не можна ніяк. Причому всім, всім, якщо ми українці, от всім тим, хто українець. Далі я буду розповідати, хто є українцем у нас, а хто є представником того народу. Ну так вийшло, що народ Росії живе в Україні, і вони борються за Росію. Далі ми поговоримо про це. Ось дивіться тепер, як можна вірити закордонним виданням. Аналітик Білд Рьопке написав, що росіяни захопили село Шевченкове на Донеччині, де знаходиться найбільше родовище літію в Україні. Ну що я вам хочу сказати? Ложь, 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 ложь. На російській мові, якщо ви хочете, на нашій брехня. Навіть Deep State показала Шевченко, але тільки ж не те Шевченкове. Не те Шевченкове. Літій знаходиться в селі Шевченко Великоновосілківського району. Росіянам до села Шевченка по прямій, не по дорозі, ще до 15 кілометрів як мінімум. По дорогам ще більше. Нічого воно поки що, будемо так казати, не захоплено. Родовище літія поки що наше. Будемо дивитися, як будуть розгортатися бойові дії. Можливо, і захоплять. Можливо, все зараз можливо. Але на сьогодні навіщо розводити паніку, навіщо брехати, навіщо людей вводити в оману? Для чого, щоб ми тут колотилися, а потім якісь Гончаренки писали, Зеленський віддав літій. Ні, літій хотів вкрасти Порошенко, Кононенко і Насалік. І я цю ситуацію знаю від А до Я. Повністю пройдена ситуація. Від боротьби до реальних погроз в Кабінеті міністрів Гройсмана. Реальних. Від взяток до реальних, я ж кажу, погроз. Це я пройшов і це я знаю. Це те, де мене не надуриш. А Рьопке пише, що захватили. Ще є повідомлення таке, друзі, Центру національного спротиву. Це те, що я колись уже казав, говорив і неодноразово говорив, що звідкіля у Російської Федерації з'являються люди, якщо вони не мобілізують в Росії. Значить, там або в Росії дуже багато добровольців, які хочуть вбивати дітей. Ну, вони люблять вбивати дітей, неважливо, чи їх, просто люблять, і вони хочуть йти сюди. А ще я казав, що йде мобілізація на окупованих територіях. Так от, Центр національного спротиву написав, <clears throat> що за 24 рік Російська Федерація залучила в своє військо 10 тисяч жителів тимчасово окупованих територій. Я хочу тут от трохи своє бачення висказати. Я не знаю, скільки з цих 10 тисяч пішли добровольно.
Але те, що вони пішли і що такі є, ну вони є. Ну є. Я не знаю, скільки було мобілізовано. Також не знаю. Але те, що вони спокійно мобілізуються і йдуть воювати проти України, в якій жили, народилися, народжували дітей, навчалися, працювали, отримали безвіз, зараз мають ці паспорти, багато з них мають ще картки і виплати. Вони користуються Україною, але йдуть воювати проти України. Є такі? Є. Повірте, є. І коли мені кажуть, що там дуже багато людей, які чекають Україну, я не знаю. Я знаю, що багато. Але слово «дуже» сумніваюсь я, однако, знаєте, як в одному фільмі. Якби було дуже багато, були б підпільні групи, були б партизанські отряди. А то у нас на Росії там є партизанські отряди, там є підпільники, там є ДРГ. А на окупованих чомусь тільки ГУР працює і СБУ, на жаль. А ще я хочу сказати, щоб не піднімали люди ви крик. Такого по всій Україні воно є. В різних розмірах, але воно є. Коли син обстрілює матір, коли племінник обстрілює тьотку, коли нелюдь обстрілює своє село, де народився, жив і вихований був, своє місто. І живуть тут, які показують, куди стрілять, розказують і говорять. Тому давайте спокійно до цього відноситися і не ставити клейма на будь-який регіон, на будь-яку народність, на будь-кого. Просто бути українцем. У нас було вже клеймо бандеровець. Бендеровець, вибачте. І це було клеймо 70 чи 80 років. І у багатьох воно ще залишилось. Тих, хто так називає. Тому давайте відійдемо від цього. І поговоримо от про цих ідіотів, які є тут і яким плювати на Україну. Зараз ми про них з вами поговоримо, друзі. У нас, друзі, в цьому розділі є дві класних події, які мені дуже подобаються і якими я пишаюся і захоплююсь, а є два ідіота. Давайте ми ідіотів залишимо після класних людей. Так от, нещодавно був призначений Тимур Ткаченко головою військової адміністрації Київської області. Що він написав у своїх соціальних мережах?
Я цитую, знаєте, дослівно. Щодо пункту про службові відрядження за кордон для представників органів місцевого самоврядування Києва та працівників Київської міської військової адміністрації. Так? На сьогодні узгодження виїздів посадовців та співробітників військової адміністрації здійснюється без залучення Ради оборони міста. Нонсенс і так же скрізь. Так по всій державі. Я відходжу трошки. Так по всій державі. Що він пише далі? У контексті воєнного стану вважаю доцільним розгляд таких питань на Раді оборони. Двома руками за. Окрім того, варто наголосити, усі відрядження фінансуються коштом громади Києва. На жаль, київлянам це не болить. От розумієте, я не знаю, чому наші люди не хвилюються за ті гроші, які вони заробили і віддали іншим, щоб ті поїхали і купалися в Середземному морі. Я не розумію народ. От коли кажуть наш мудрий народ, я не розумію, в чому тут мудрість нашого народу. Ти ішачиш цілий рік, ти перечисляєш податки ті, що ти заробив, ти вирішаєш гроші ті, що ти заробив. Ти відірвав від своїх дітей, ти відірвав від своїх батьків, ти відірвав від себе, ти не поїхав на море, діти твої хворіють, у тебе нема коштів лікувати, щось у тебе немає коштів купити собі на свята, але ти віддав їм. А вони беруть ці гроші і їдуть відпочивати в Італію, в Іспанію, на Мальдіви, в Мілан за покупками. І наші люди на це спокійно реагують. Чиновники не заробляють додану вартість. Так от він пише. Окрім того, варто наголосити, усі відрядження фінансуються коштом громади Києва. Тому кожен виїзд повинен бути обґрунтованим і необхідним, якщо він щось несе за собою. Кожен такий випадок розглядатиметься індивідуально. За. Ініціюю залучення Служби безпеки України та Національної поліції до розгляду службових відряджень. Такий підхід вже успішно використовується військовими адміністраціями в сусідніх областях. Не знаю, в яких областях, напишіть, може, де є. І це правильно. Оце називається мобілізація держави. Оце повинно бути в законі про мобілізацію. Вся держава повинна бути мобілізована. І гроші повинні витрачатися за потреби, а більшість йти на наші сили оборони. Кожен виїзд, як я зрозумів, буде переглядатися індивідуально. Чи корисний він для держави, чи ні, для міста корисний, чи ні, чи потрібен, чи ні. І подивіться, Кличко куди їздить. Постійно їздить. Це мер міста Києва. Ну це кошмар. Так що я хочу поаплодувати, якщо це піде, якщо це не компанія, якщо це не піар, дай Бог, я буду за Тимура Ткаченка. Друга така дуже класна подія, так радує, радує просто. Український пілот вперше в історії за один бойовий виліт винищувача F-16 знищив одразу 6 крилатих ракет. 6! Такого не було в історії. А американці кричали, що треба 10 років, 8 років, 5 років. Вибачте, я не можу, коли це говориться, щоб навчити. 6 ракет. Це сталося під час масової ракетно-дронової атаки у грудні 2024 року. Про це розповів екс-керівник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Дві ракети, за словами самого пілота, рухались на Київ зі швидкістю 650 км. Пілот знав, що ризикує життям у разі детонації бойової частини в 450 кг. Це огромно. Є великий ризик для літака, щонайменше влетіти у хмару уламків. Ракета ж розлітається. Чому вони падають? Вони ж падають уламки на землю і вони приносять шкоду, але це менше, ніж вибух. Пілот підлетів на небезпечну відстань та вистрілив по ним з гармати. З гармати. І попав. Попав. Це він про двір тільки розповідає. Присвячую цей успіх усім побратимам, він написав і сказав, які пішли у вічний політ, так і не дочекавшись F-16 в українському небі, розповів пілот про свій рекорд. Браво! Немає тут прізвища і не надо, але браво! Просто класно, просто класно. Як деякі там пишуть, ой, не хочу. Ось тепер ідіоти. Ось подивіться про чергову брехню в ефірі у Порошенка на каналі. Ну, на тих каналах, ну хочете ви, не хочете, вірите ви мені, не вірите. Там немає правди. А якщо навіть і є якась правда, вона обмальовується на 99% брехньою. От там є такий Лапін, мародер. Мародер 2014-15 років. Він крав в Донецькій області неймовірно. Так же, як і той же Мосійчук товстий, навіть поношену жіночу білізну крали. Так от мародер зводить наклеп. А він ще й він в Росії навчався, він росіянин, він там навчався в військовому училищі.
Я не знаю, що в нас відбувається. От чесно, я не знаю іноді. Іноді просто за голову беру. Так от він сказав про Ігоря Коломойського. Послухайте, що він сказав про Ігоря Коломойського.
Тому особистий контроль Зеленського – це ні про що. Він під особистим контролем тримає, щоб Коломойського не видали в США. От він тримає оце під особистим контролем.
Це брехня. Запитайте будь-у якого правоохоронця, будь-у якої правоохоронній організації, дайте запити. Багато ж депутатів є. Любий депутат може дати будь-який депутатський запит. Чому Коломойського не відправляють в США? Немає, не було, можливо буде, немає ні одного запиту на екстрадицію. Ні одного. Немає справ. Там є справа не про Коломойського, а про факт, да, якогось там заводу чи ще щось, що він там мав у власності. Є кримінальні справи по факту, а не проти Коломойського. Тому немає запитів. Є справи проти готелів, там офісних центрів, але це не проти Коломойського. І не давала США ні одного запиту. Це завдання Медведчука і інших, і Російської Федерації. Ось що роблять ідіоти, мародери, ворюги і брехуни. На жаль, а частина людей їх слухає. Ну і ще одне таке повідомлення. Нік-центр повідомляє про найбільших власників активів на закордонних рахунках наших українців на закордонних рахунках. Найбільший власник, вгадайте з трьох разів. Хто? Ні, не Ахметов, як уже звикли, ні. Найбільший власник закордонних рахунків Петро Порошенко. 652 мільйони гривень. 652. Другий – це Абрамович. 396 мільйонів гривень. Наш, український Абрамович, не російський, наш. У нас є такий олігарх. Розумієте? Так що у нас є такий олігарх. Ну і третій – Суркіси. Динамо Київ, я вас вітаю. Навіть не Ахметов. Як весь час хочуть там довести щось. Саме більше постраждав, <laughs> і це класно, в Україні Ахметов із олігархів. Саме більше. Якщо брати в пропорційному відношенні, саме більше. Взагалі не постраждали ці три людини. Взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Скло не розбилось. Третій Суркіс, 276 мільйонів гривень у нього на закордонних рахунках. Так от, робіть висновки. Суркіси взагалі всіх вивезли в Монте-Карло, в найдорожчу державу, найдорожче місто. І вони там живуть, грають в казино, тут нас обробляють. А ви воюйте, воюйте, а ми будемо бабло косити. Це те, що я кажу, не може бути найкращий волонтер найбагатшим тримачем закордонних рахунків. Не може такого бути. Це протиєстественно, це протиприродньо. Волонтери віддають все, окрім того, що їм залишається на життя. Ну це ж так просто. Невже це тяжко зрозуміти? Так, вони можуть заробляти, але раз вони найкращі і вони взяли собі за мету життя волонтерство, то вони не будуть багатіти хоча б. Так не бідніти, ладно, але хоча б не багатіти. Але те, що відбувається з цим Абрамовичем, Суркісом, Порошенко, вони багатіють, і вони це підтверджують своїми ручками, своїми мізками, своєю декларацією. Ну що писати, що Ляшенко брехун, коли це пише там Петро Порошенко? Я заробив стока-то. І підписується під цим. Ляшенко це каже, він мовчить, тому Ляшенко брехун, а Петро Порошенко Петя молодець. Ну, от так у нас виходить, друзі. Сумно, що частина людей, які живуть в Україні, вони не стали українцями. Вони продовжують бути баригами, вони продовжують бути спекулянтами по-совєтськи, да? Вони продовжують бути шахраями, вони продовжують бути наперсточниками, вони продовжують бути росіянами. Але вони кричать: ми українці, ми оділи вишиванку, ми поклали руку на серце, ми співаємо гімн. Ми не відновили музей Шухевича, хоча обіцяли. Вони нічого не зробили в Охматдиті, хоча хотіли, начебто. Вони могильщики України. На жаль. На жаль, що? На жаль, те, що частина людей або з'їхала з розуму, або упорота, або по життю тупа, або працює за гроші, або хоче гроші заробляти разом з ними, красти. Ну ось такі категорії туди йдуть. Іншого там нема. І це всі. Від тракториста, який краде солярку, до блогера, до журналіста, до будь-кого, до депутата. Ось такі всі, хто хоче вигоду для себе окремо від людей, йдуть туди і там з ними живуть. Проти України живуть. Друзі, я хочу вам зараз подякувати і за спонсорство ваше. Величезна вам подяка. Величезна, друзі. Нагадати за газові обігрівачі, якщо є, дзвоніть до Євгена, він все розповість і все розкаже. І велика-велика подяка тим, хто надає допомогу донатами. Я дякую. Аніксевич Наталії, IBNK Дніпро, так написано на Приватбанк без прізвища, велика подяка. Також о 8:48 на Монобанк без прізвища, дякую. Сердюк Марті, Середюк, вибачте, Середюк Марті, вибачте, пані Марта, вибачте.
Також на Монобанк о 9:55 і о 10:13 без прізвища. Велика подяка. Лазебник Валерію. Ще на Монобанк о 12:02 і о 11:47 Спумба. Дякую вам, дякую, друзі. Петухов Андрій, два переказа, один на канал. Я дякую, друже Андрій, я тисну вам руку. Дякую за підтримку каналу. Савченко Олександр, Іщенка Тамарі, Литвин Ользі, ще хтось з Києва о 12:22 без прізвища. Дякую вам. І Осінчук Людмилі написано на розсуд. Всім велика, велика подяка. Друзі, дякую за підтримку каналу, дякую за підтримку наших воїнів, наших героїв, наших захисників. Тримаємося разом, будемо разом. До завтра. Завтра у нас стрім о 20:00. Я всіх чекаю і всіх запрошую. Україна переможе!